Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Чим тут займаєтесь?
Крутимо вафлі. З бараболею, дітям трошки навіть сосіскою, бо в сосісці там нема ніц толкового, але діти хочуть. Таке люблять. І гріха в їжі нема. Нема. От гріх з губи, коли погано люди пишуть, висловлюються, ото гріх. А так во вафельку з'їсти то не є гріх. Раз, два, і тако раз, і раз, і раз. І зараз, дітки, о, диви, яку вже тому ми з Сергійком насмажили. Василько допомагає. Книжки підписуємо, вафельку смажимо. І діти зараз будуть знов їли, вже снідали. На обід рису зварили. Ну то, хто має сім'ю, то розуміє мене, що то кухня, то безкінечна, безкінечна робота. То смажити, хлопці, тримай. А ми приступаємо до вафельки, ще в нас є дві лишилося. Такі ті вафлі дорогі. В магазині заплатив за упаковку вафель. Беруть вже дев'яносто гривень. У тому млині в Ланівцях. Зайшов дев'яносто гривень. Ну, але що зробити? Хочу діти їсти, треба купувати. Я нікому не рахую, я просто констатую. Так що щастя, здоров'я, живіть довго, щасливо, мирного і благословеного суботнього всім дня, Божої помочі, Божого захисту, слава Ісусу Христу, до вечірнього ефіру.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Чим тут займаєтесь?
Крутимо вафлі. З бараболею, дітям трошки навіть сосіскою, бо в сосісці там нема ніц толкового, але діти хочуть. Таке люблять. І гріха в їжі нема. Нема. От гріх з губи, коли погано люди пишуть, висловлюються, ото гріх. А так во вафельку з'їсти то не є гріх. Раз, два, і тако раз, і раз, і раз. І зараз, дітки, о, диви, яку вже тому ми з Сергійком насмажили. Василько допомагає. Книжки підписуємо, вафельку смажимо. І діти зараз будуть знов їли, вже снідали. На обід рису зварили. Ну то, хто має сім'ю, то розуміє мене, що то кухня, то безкінечна, безкінечна робота. То смажити, хлопці, тримай. А ми приступаємо до вафельки, ще в нас є дві лишилося. Такі ті вафлі дорогі. В магазині заплатив за упаковку вафель. Беруть вже дев'яносто гривень. У тому млині в Ланівцях. Зайшов дев'яносто гривень. Ну, але що зробити? Хочу діти їсти, треба купувати. Я нікому не рахую, я просто констатую. Так що щастя, здоров'я, живіть довго, щасливо, мирного і благословеного суботнього всім дня, Божої помочі, Божого захисту, слава Ісусу Христу, до вечірнього ефіру.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Чим тут займаєтесь?
Крутимо вафлі. З бараболею, дітям трошки навіть сосіскою, бо в сосісці там нема ніц толкового, але діти хочуть. Таке люблять. І гріха в їжі нема. Нема. От гріх з губи, коли погано люди пишуть, висловлюються, ото гріх. А так во вафельку з'їсти то не є гріх. Раз, два, і тако раз, і раз, і раз. І зараз, дітки, о, диви, яку вже тому ми з Сергійком насмажили. Василько допомагає. Книжки підписуємо, вафельку смажимо. І діти зараз будуть знов їли, вже снідали. На обід рису зварили. Ну то, хто має сім'ю, то розуміє мене, що то кухня, то безкінечна, безкінечна робота. То смажити, хлопці, тримай. А ми приступаємо до вафельки, ще в нас є дві лишилося. Такі ті вафлі дорогі. В магазині заплатив за упаковку вафель. Беруть вже дев'яносто гривень. У тому млині в Ланівцях. Зайшов дев'яносто гривень. Ну, але що зробити? Хочу діти їсти, треба купувати. Я нікому не рахую, я просто констатую. Так що щастя, здоров'я, живіть довго, щасливо, мирного і благословеного суботнього всім дня, Божої помочі, Божого захисту. Слава Ісусу Христу! До вечірнього ефіру.